Дешманська косметика з Єви, яка точно повинна бути у вашому арсеналі.
Бо
Краще навіть за люксовий сегмент. Перше — це туш від Eveline, яка тримається бетонно і не залишає чорних цяток. Про цю підводку від Catrice мало хто знає, але це найкраща із усіх, які тільки існують. Комедогенний, комедогенний, скільки б я цього не чула, але користуюся вже три роки, і це буквально суперський бі бі крем. Бюджетна палетка від Elen Pro – це просто підпал.
Усі
Всі відтінки надзвичайно красиві і підходять на кожен день.
крем.
Кремово-масляний бронзер від Elen Pro точно треба зберегти.
Він
Він один в один з моїм від Chanel.
дуже
Дуже ніжний і легко тушується.
якісь
Якісь небесні рум'яна від Ламель. Дуже ніжна, незрозуміла текстура. Рожевенькі один в один з моїми від Dior. Ось це, ось це найкраща бюджетна матуюча пудра. Тримає макіяж увесь день і нікуди не скатується. Її я замовляю на мейкапі. Я не фанатка бюджетних хайлайтерів, але це об'єктивно ідеальний конкурент моєму від Dior.
Пі. Кон.
Олівець, про який мене постійно всі запитують, коштує п'ятдесят гривень, а виглядає на мільйон.
Блиск.
За тридцять гривень з Notino нереально пахне та ще й дуже смачний. Ну що, дівчата, як вам моя підбірка?
Ну